Багато хто знає компанію Fifine і знає, що вони роблять чудові мікрофони, як то кажуть, топ за свої гроші. Але нещодавно компанія вирішила не зупинятись лише на мікрофонах і почала випускати ігрову гарнітуру. Тож в цьому відео огляд ігрової гарнітури Fifine H шість. А щоб ці навушники просто не валялись на столі, подивимось ще і на підставку для навушників Fifine S три. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Поїхали! По традиції почнемо з розпаковки. Приходить гарнітура в симпатичній коробці, на якій зображено самі навушники. Відкриваємо коробку і нас одразу зустрічає посібник користувача. Мішок для транспортування зроблений зі штучної шкіри, а також самі навушники. І окремо лежить мікрофон. Перейдемо до дизайну гарнітури. На мій погляд, дизайн досить стриманий. Навушники одночасно стильні, але R G B підсвітка натякає на геймерський сегмент. Сама гарнітура зроблена переважно з пластику, з металевими елементами. Головне це те, що фурнітура металева, а також всередині оголів'я металева пластина. Амбушури зроблені з екошкіри, вони дуже м'які і давити вам точно не будуть. Також м'яке оголів'я всередині. Динаміки великі, діаметр п'ятдесят міліметрів. Мікрофон в цій гарнітурі має гнучку ніжку, що дозволить розташувати мікрофон як вам більше до вподоби. З обох боків навушників нанесено логотип компанії у вигляді смайлика. І також овальна вставка з R G B підсвіткою, що переливається. Але підсвітка не вимикається, що в принципі невелика й проблема, але було б краще, якби підсвіткою можна було б керувати, змінювати режими, яскравість, а також вимикати. Гарнітура має досить довгий та міцний вбудований кабель в тканинному обплетенні, який не від'єднується, тобто він припаяний і легко замінити його немає можливості. Роз'єм підключення лише стандартний U S B, тобто потрібно розуміти, що до звукової карти або до аудіоінтерфейсу ці навушники неможливо підключити, лише до комп'ютера, ноутбука або через перехідник до планшета чи смартфона. Всі органи керування розташовані на пульті. Він досить габаритний, але має всі необхідні кнопки. На фронтальній стороні клавіші регулювання гучності, плюс та мінус. По центру кнопка сім і один, яка активує режим об'ємного звучання. На правій стороні перемикач, який відповідає за вмикання-вимикання мікрофона. Коли ми вимикаємо мікрофон, за допомогою цього перемикача на передній частині мікрофона загоряється світлодіод червоним кольором, що свідчить про те, що звук зараз мікрофон не записує. І з лівої сторони пульта керування є клавіша Equalizer, за допомогою якої можна вибрати один з трьох пресетів. Це пресети музика, ігри та фільми. На моїй голові гарнітура сидить чудово, ніде нічого не тисне, дискомфорта не викликає. Проводити багато часу з нею на голові можна спокійно. Єдине, що особисто я не дуже люблю, це амбушури з екошкіри. Тому що ця екошкіра не дихає і вуха через одну-дві години перебування в навушниках починають пітніти.
В цілому звук мені сподобався. Якщо ви любите навушники, в яких є явно виражений бас, то Fifine H шість саме для вас. Частотний діапазон даних навушників від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Тепер детальніше про звук кожного з пресетів. Перший режим – фільм. В цьому режимі підняті середні та високі частоти. Низьких частот також достатньо. Другий режим – ігровий. Тут бас викручений на максимум і середні частоти приглушені, щоб типу краще в іграх чути кроки противника, вибухи і так далі. Особисто мені в цьому режимі басів занадто багато і часто присутнє бубоніння. І останній третій режим – це режим музика. Це оптимальний режим, який найкраще підійде для прослуховування музики та й взагалі для всього. В цьому режимі переважають низькі та високі частоти, а от середніх частот трохи не вистачає. Ну, це особисто мої враження. Центральна кнопка сім і один, яка повинна давати об'ємне звучання, по факту ще більше додає низьких частот. І цей режим мені взагалі не сподобався. Лише одне бубоніння виходить. Можливо, для ігор такий режим і підійде, бо в них буде краще чути противника, якісь постріли, вибухи, тобто краще можна відслідковувати позиціонування. Але я один раз протестував цей режим і більше ніколи до нього не повертався. А от що мені сподобалось, то це максимальна гучність. Реально, навушники дуже гучні. Гучності вистачить абсолютно кожному. Мені навіть гучності забагато, і зазвичай я використовую навушники на гучності не більше, ніж сімдесят відсотків. Що стосується мікрофона, то мікрофон тут конденсаторний і все спрямований. І якість звуку в нього просто шикарна. Самі послухайте. Раз, два, три, раз, два, три. Ось такий звук записує мікрофон в гарнітурі Fifine H шість. Раз, два, три, раз, два, три. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Тестуємо гарнітуру Fifine H шість. Особисто мене якість звуку, записаного на цей мікрофон, просто вражає. Дійсно дуже крутий та якісний, деталізований і чіткий звук, без різних шумів і тому подібного. Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, чи подобається вам звук з цього мікрофона гарнітури Fifine H шість. Частота дискретизації двадцять чотири біта сорок вісім кілогерц. І це дійсно дуже круто. Такої якості буде більш ніж достатньо для якихось летсплеїв, для спілкування в соціальних мережах, Дискорді, Зумі і так далі, для запису закадрового голосу і тому подібного. Єдиний недолік, який я помітив під час використання цих навушників, це вага оцього кабелю разом з пультом. Пульт і кабель досить тяжкі. Кріпиться кабель лише в лівий навушник, тому кабель може трохи тягнути вниз. І на цьому, в принципі, і все. Більше якихось суттєвих недоліків я не помітив. Всі нюанси по звуку я вже розповів вище. І це, на мій погляд, чисто суб'єктивна думка. Комусь може звук сподобатись, комусь ні. Все це індивідуально і краще все послухати особисто перед покупкою. Тепер подивимось на підставку Fifine S три. Коробка йде в такому ж самому дизайні, як і коробка гарнітури. На фронтальній частині бачимо фото самої підставки, а також всю важливу інформацію. Комплектація досить проста. Іде інструкція користувача, сама підставка і кабель до неї.
Тепер подивимось поближче на саму підставку. Вона зроблена з пластику. На верхній частині є резинова вставка, щоб оголів'я навушників не подряпалось. Знизу також резинова вставка, щоб підставка не ковзала на столі. На фронтальній частині є сенсорна кнопка вибору режимів підсвітки, а також великий дисплей. І на тильній стороні є кнопка, вже фізична, яка відповідає за підсвітку в нижній частині підставки. І маємо три U S B роз'єма. Один порт U S B Type-C для того, щоб підключити підставку до комп'ютера чи ноутбука, і два звичайних повноцінних U S B роз'єма, які слугують в якості U S B хаба. Тобто вже до них ви можете підключити навушники, наприклад, і там мишку, клавіатуру і так далі, щоб не займати зайвий U S B роз'єм на комп'ютері чи на ноутбуці. І трошки вище на тильній стороні є ніша, в якій ховається кабель. Тож, якщо вам кабель задовгий, то ви можете якусь частину сховати в цій ніші. Тепер подивимось на режими роботи підставки. Нижня підсвітка регулюється фізичною кнопкою на тильній стороні підставки. Можна вибрати або один з кольорів статичної підсвітки, або один з варіантів динамічного режиму. Коли підсвітка плавно змінюється градієнтом, або плавно змінюється колір по колу, або плавне переливання кольору. А якщо натиснути на фізичну кнопку, яка відповідає за підсвітку, і потримати її три секунди, ми повністю відключаємо підсвітку і на дисплеї, і знизу підставки. А от підсвітка на дисплеї, який розміщена на фронтальній частині, має вісім режимів. Регулюється сенсорною кнопкою також на фронтальній частині. Всередині підставки встановлений мікрофон, який вловлює звуки, і відповідно підсвітка на фронтальній частині працює в такт з тим звуком, який вона вловлює. Давайте зараз включу якусь музику і подивимось на всі вісім різних режимів. Ну і останнє, що залишається, це встановити навушники на цю підставку і подивитись, як виглядає все це діло разом.
Ну що ж, залишилось підвести якийсь підсумок стосовно цієї гарнітури Fifine H шість та підставки до неї. По дизайну, по якості збірки, по якості матеріалів і по якості звуку, і по чіткості запису звуку мікрофона, ці навушники одні з найкращих, якими я користувався в даному ціновому сегменті. Так, не всі режими еквалайзера мені сподобались, але для різних ситуацій, для різного контенту є різні пресети, і це добре, що є вибір. Ви можете вибрати будь-який пресет на ваш смак. Також мені сподобалась підставка, яка має симпатичний зовнішній вигляд і яка додає затишної атмосфери на вашому робочому столі. До того ж, дозволить вам розмістити навушники в відведеному місці, коли ви ними не користуєтесь, щоб навушники не валялись десь на столі або під столом. Якщо вам ці девайси сподобались, я залишу посилання під відео, де ви можете їх придбати в Україні. А я з вами не прощаюся, сподіваюсь, побачимось в одному з наступних відео, тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!